Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні буде заключне відео про контрактні номери в головних мобільних операторів України. В попередньому відео я коротко розповів про те, що таке контракт, які він має технічні переваги та чи загалом варто переходити на нього. Але сьогодні я хотів би розглянути тарифи, бо, можливо, саме там криється та родзинка, яка змусить вас, власне, перейти із передоплати на контракт, а можливо і ні.
Ні.
Ну і коротко підсумую, чи варто взагалі входження в контракт, чи просто можна залишатися на припейді і спокійно взяти і зареєструвати свій номер телефону, якщо ви переживаєте за безпеку. Тож, по традиції, поїхали!
Ну і найбільш очікуваніша частина цього відео – це порівняння тарифів, які дають мобільні оператори тим абонентам, які переходять на контракт. Я на сайтах мобільних операторів ось всю табличку, яку давав попередньо, посилання також на неї дам в описі до відео. Дав посилання на ті тарифи, які доступні на контракті. Ось тут виділив мінімальну вартість тарифу, не робив цього разу табличку, просто зображенням. І, власне, ну ми почнімо із оператора Kyivstar. Що нам пропонує Kyivstar для абонентів, які хочуть перейти на контракт? Ось можна побачити цю лінійку тарифів. Найбільш дешевший тариф у нас коштує 175 гривень на місяць. Звертаю увагу, що тут уже в нас йде місячна тарифікація, а не 4 тижні, як люблять робити мобільні оператори. Тож, у нас вартість 175 гривень на місяць, це 15 ГБ мобільного інтернету. Також можна в роумінгу додатково 5 ГБ використовувати, 150 хвилин на всі мобільні оператори. Ці застосунки у нас будуть без тарифікації, тобто на них не будуть списуватися мегабайти інтернету, якщо ви будете ними користуватися. І ще є можливість підключити дві суперсили. Наприклад, ви можете додатково замовити 5 ГБ мобільного інтернету або Kyivstar ТБ підключити 100 хвилин, і таким чином тариф стане ще більш вигіднішим.
То все розвиток і покращення.
Його можна порівняти із тарифом Vodafone. Ось Vodafone Red Start, тут у нас 20 ГБ мобільного інтернету і 200 хвилин. Тут на хвилиночку 150 хвилин, але якщо 100 хвилин додати як суперсила, вже буде більше. Або можна, наприклад, додати 5 ГБ мобільного інтернету і також хвилини, і вже в плюс-мінус ці тарифи у нас будуть рівнозначні.
Ось це так поворот!
Тут також, дивіться, 175 гривень на місяць, але є така умова, що перші 3 місяці, коли ви переходите на контракт, у вас буде вартість 150 гривень на місяць. І тепер давайте порівняємо ці два тарифи із тарифами передоплати. Так, тут у нас вартість 190 гривень за 4 тижні, тобто уже як мінімум буде це дорожче, в такому в гривневому еквіваленті більше ніж на 30 гривень, тому що у нас тут 4 тижні, там, нагадаю, місяць, а у Vodafone передплата, мінімальна вартість тарифу у нас яка зараз? Joy Start, 180 гривень на 4 тижні. Тобто плюс-мінус ми бачимо, що тарифи Можуть бути по кількості хвилин і по якості і кращі, тут більше пакетів послуг, ніж в мінімальному тарифі на контракті. Одначе, загалом вони будуть дорожчі, тому є сенс з точки зору економії перейти на контракт, щоб заощаджувати невелику суму коштів.
Але насправді мені здається, що це штучна снобська
Що ж в такому випадку у нас lifecell? Ой, це досить таки дивна історія. Я телефонував у підтримку більше місяця тому і питав, як можна подивитися всі тарифні плани, які пов'язані із контрактом. Вони мені сказали, зайдіть на сайт, виберіть фільтр, контракт, показати. Одначе тут, як ви бачите, є всього лише один тариф. Можна зробити handmade, тобто сам ти його створюєш, і підберуть тобі цікавий тариф. Я через Google пошук знайшов тариф Lifehack Contract, інші тарифи в них ніби також є, бо підтримка казала, що вони їх включать на сайт, тому що є дешевші тарифи за цей, але поки є те, що є, за місяць, якщо нічого не змінилося, значить показую інформацію ось таку. Як ви бачите, у нас тут тариф Lifehack Contract 20 ГБ мобільного інтернету, безлім на lifecell, можна за тарифною підпискою зменшити вартість на 15%. Для цього там ви можете поповнити на 3, на 6 і більше місяців проплатити свій пакет послуг, і таким чином ви будете заощаджувати. Чим більший період часу ви проплачуєте, тим буде менша вартість місячного тарифу. І аж 300 гривень на 30 днів, тобто 10 гривень на день.
Це зрада. Це зрада.
250 хвилин. І загалом цей тариф, він набагато гірший, ніж тарифи в конкурентів, тому що, в принципі, за такі самі об'єми мобільного інтернету, хвилин, можна отримати в конкурентів кращі тарифи, але він коштує аж 10 гривень на день. Не знаю, в чому перевага lifecell. Раніше lifecell на контрактні були набагато конкурентніші і кращі тарифи. То, якщо коротко підсумувати, то lifecell по контрактним тарифам однозначно програє, а ось тарифи Vodafone і Kyivstar, вони плюс-мінус по своєму набору послуг і по вартості будуть однакові, але не дуже дешевші від тих акційних тарифів, які пропонують мобільні оператори.
Ну а тепер я хотів би коротко підсумувати і поговорити про те, чи варто взагалі переходити на контракт, чи можна залишитись на переплаті і не перейматися. Раніше про контракт я чув, мабуть, із початку 2000-х, коли отримав свою першу сімку.
І що?
Тоді оператори його активно рекламували, я знав, що люди підписують умову, знав, що вони користуються певним пакетом послуг і мають багато проблем, тому що всі про все жалілися і загалом якоїсь переваги для себе я тоді не розумів. Але коли я поїхав до Польщі, я бачив, як там працює контракт. Там людина могла, наприклад, купити мобільний телефон, оплачувати його частинами, мати кращий пакет послуг, писати контракт з мобільним оператором. Я коли купував сімку, я контракт не підписував, тоді навіть не треба було реєструвати сімку, просто ти її купив, ставив свій мобільний телефон і користувався. Зараз із теперішнього часу я так дивлюся на ту всю історію, можливо б тоді б я і підключив би контракт, отримав би за досить таки непоганою ціною мобільний телефон, і далі в мене було б два мобільних телефони, але тоді в мене не було на це потреби і бажання, на можливо, фінансів.
Але я тоді бачив контракт, як працює за кордоном. Коли я повернувся в Україну, знову ж таки, вперше почув про контракт, зайшов на сайт мобільного оператора, думаю, ну можливо тут є така можливість купити кращий мобільний телефон, тому що вже час було старий змінювати, отримати кращий пакет послуг, а такого нічого не було.
Ні.
Просто ви підключаєте контракт, і єдина перевага була в тому, що ви реєструєте свій номер телефону, і жодні шахраї, які крадуть ваш номер телефону, а тоді отримують доступ до мобільного банкінгу або просто до банку, крадуть кошти, вони це не зможуть зробити. Але пізніше в припейді з'явилася така опція, і тому ви зараз можете свій мобільний телефон зареєструвати на вас, далі переносити його в іншу мережу або обслуговувати всі мережі, жодних проблем з цим немає. Тому, в принципі, ця вже перевага, вона стала неактуальною. Які ж були наступні переваги? Можливо, трошки кращі тарифи, я ось розглянув, пропозиції, можливо, кращі за звичайні, одначе в тому ж таки Водафоні є можливість перейти в акційні тарифи, якщо використовувати певні хитрощі і отримати цей акційний тариф, який буде нічим не гірше, ніж ті, які є на контракті, а я б сказав би навіть краще. Тобто і тут перевага така неочевидна. Чи якісь інші супербонуси, суперсили чи суперможливості, ну загалом також ні. Тому виникає питання, навіщо загалом переходити на контракт, я, чесно кажучи, так і не розумію.
Це просто неймовірне відкриття!
Жодної переваги, жодного сенсу я в цьому не бачу. І, як видно по рекламі мобільних операторів, вони, скоріше за все, також. Це вже рудимент, вони його просто не усувають, вони його не рекламують, він просто існує. Можливо, колись щось зміниться, одначе поки все виглядає саме так. Тому моя суб'єктивна думка, мій вердикт: немає сенсу переходити на контракт.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Але ви, звичайно, дивіться самі на це діло і приймайте вже рішення самотужки. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також підготую наступний матеріал, пов'язаний із мобільними операторами. Тож до зустрічі, па-па!